На долю колективу Державного навчального закладу Черкаський професійний ліцей випала відповідальна роль бути кузнею робітничих професій. Враховуючи структурні зміни в економіці України, необхідність модернізації багатьох галузей виробництва на основі новітніх технологій, в ліцеї готують фахівців з таких професій, як муляр, штукатур, лицювальник, плиточник, електрозварювальник ручного зварювання, слюсар з ремонту автомобілів, водій автотранспортних засобів категорії С та інші. Колектив викладачів і студентів завжди сміливо і відповідально вирішує поставлені перед ними завдання, відповідає на виклики сучасності, займає конструктивну позицію при вирішенні будь-яких проблем навчання і виховання. У навчальному закладі на сьогоднішній день працює 130 кваліфікованих самовідданих викладачів та навчається 700 студентів.
За 35 років в навчальному закладі було більше, ніж 35 випусків, тому що в залежності від виробничих, від навчальних планів і програм випуски можуть бути декілька разів на рік. Наприклад, у лютому одна група, у квітні друга, в залежності від вичатки годин і закінчення робочого навчального плану. Тобто наші діти, наші випускники, наші учні зараз працюють майже у всіх галузях України і не тільки нашого міста, не тільки Черкаської області, а і навіть за межами нашої держави.
Багатство ліцею – це не лише міцні матеріально-технічна, навчально-методична та інформаційна бази, досвідчені кадри викладачів, а й насамперед студенти та випускники, які допомагають підтримувати добрі традиції навчання і виховання, окреслювати перспективи розвитку, виживати в складних умовах, готувати фахівців на рівні державних вимог і сучасного виробництва.
В сучасних умовах ринкових відносин основною задачею нашого навчального закладу є підготовка конкурентоспроможних працівників. А для цього ми тісно співпрацюємо з базовими підприємствами, де при підготовці навчальних планів ми учитуємо їхні зауваження і побажання. Для отримання кваліфікованого працівника ми весь час оновлюємо матеріально-технічну базу. Ну, так як я предоставляю зараз професію електрозварника, то можу сказати, що на цьому протязі наші майстри виробничого навчання, троє з яких ще читають спецтехнологію, мають першу категорію. Ми підготуємо нову майстерню напівавтоматичну. Це вимога сучасна, тому що сучасні підприємства вимагають саме нових технологій, Нових технологій. Значить, такі базові підприємства, як «Надія», «Інтербуд», «Агробуд», тісно співпрацюють і беруть наших учнів як на виробничу практику, так і на роботу. І саме це завдання підготовки кваліфікованих, висококваліфікованих працівників забезпечує нам і те, що для нас йдуть дуже багато учнів. Ми одне із найбільших навчальних закладів в Черкаській області і входимо в п'ятидесятку найкращих навчальних закладів України. Сучасні технології внедряються у нас не тільки у зварювальному виробництві, де ми вже весь час обновляємо парк, купляємо нове обладнання, ручний електроінструмент, але і інших професіях. В нашому навчальному закладі є навчальний центр «Хенкель Баутехнік Україна», який працює по німецьким технологіям Церезіт, де підготовлюють спеціалістів ще і по цим новим технологіям. Наші випускники всі працевлаштовуються, тому що мають високий попит на ринку праці. Під час навчання наші учні участвують в різноманітних конкурсах, кращі по професії, де займають як призові місця, так і багато учнів є переможцями цих обласних конкурсів.
Родзинкою навчального закладу є величезна кількість усіляких гуртків, які допомагають із користю проводити вільний від навчання час та нерідко розкривають таланти у дітей. Студенти мають можливість відвідувати технічний, художній, танцювальний, вокальний гуртки, також вивчати фотосправу і шкіряну пластику.
Ми на моєму гуртку виготовляємо прикраси, вироби декоративно-ужиткового мистецтва. Діти навчаються, знаєте як, спочатку не знають, що це таке, потім приходять, роблять якісь спроби, у когось щось виходить, щось не виходить. Але в процесі роботи набуваємо якісь навички, розвиваємо смак, тобто залучаємо їх до декоративно-ужиткового мистецтва, навчаємо. І я, ви знаєте, дуже задоволена тим, коли я бачу результати роботи своїх учнів.
Життя у ліцеї насичене та цікаве. Тут і конкурси, вікторини, тематичні тижні. Методист ліцею Наталія Висоцька розповідає, що під час тижня української мови та писемності розкриваються таланти та здібності у багатьох дітей.
Цей тиждень проходить у нас завжди дуже яскраво, насичено, заплановано дуже багато заходів. Починаємо ми 9 листопада з урочистого відкриття цього тижня на лінійці. Всі приходять по святковому одягненню, в вишиванках.
Урочиста лінійка в нас завершилася флешмобом патріотичним. І також в цей день всі охочі наші учні мали можливість написати всеукраїнський диктант національної єдності, а кращі учні брали участь у конкурсах міжнародних імені Петра Яцика і Тараса Шевченка, це мовно-літературні конкурси. У вівторок у нас були лекції, присвячені витокам українського друкарства і української писемності. Ну, і так кожен день у нас дуже-дуже насичений.
Ще одна особливість ліцею – це власна пасіка. До догляду за бджолами залучаються усі студенти, небайдужі до бджільництва.
Виробляємо мед для потреб столової, виробляємо сотовий мед, ось він тут представлений, пильцу, прополіс. От, ми це все виробляємо для потреб столової, а також для потреб общежиття. Що ще таке? Сотовий мед, липовий, акацію для потреб наших дітей, а дітей-сиріт в общежитті видають мед. Також в цьому приймають участь і діти наші. Ми долучаємо їх до бджільництва. Бджільництво – це така галузь, яка дуже важлива у житті людини. Вона має багато таких якостей для людини, як доброта, любов до природи. Це ми виховуємо у наших дітях.
Лише найкращі відгуки про державний навчальний заклад Черкаський професійний ліцей можна почути і від студентів. Тимофій приїхав на навчання із міста Сміла. Він навчається на відділенні будівництва, здобуває професію маляра, лицювальника-плиточника. Хлопець переконаний, його професія корисна та потрібна.
Вважаю, що зараз потрібні майстри, і тому прийшов сюди здобувати цю професію. Зараз дуже багато різних стройматеріалів, з якими треба теж вміти поводитися правильно і знати пропорції, як, що до чого. І тому зараз, хто цього не знає, то може плитку класти, але треба, щоб це все було правильно.
Дар'я – гордість ліцею. Вона здобуває професію оператора комп'ютерного набору та налагоджувальника технологічного устаткування. У цьому році дівчина закінчує навчання, прагне отримати червоний диплом і мріє вступити до університету.
В нашому навчальному закладі піклуються про дітей у всіх сенсах цього слова. Піклуються викладачі, щоб отримали учні якісні знання, майстри, щоб учні отримали професію і були кваліфікованими робітниками. Керівники гуртків, вихователі піклуються, щоб організувати цікаве дозвілля і різноманітний відпочинок.
Також в групах працює, в групах і взагалі в усьому навчальному закладі успішно працює учнівське самоврядування. І воно співпрацює і з адміністрацією ліцею, і з викладачами, майстрами. В минулому році, минулі 2 роки я була головою учнівського самоврядування, але в зв'язку з тим, що потрібно мені випускатися з навчального закладу, довелося мені залишити цю посаду. Ми співпрацювали з адміністрацією, дуже дякуємо їм і підтримували вони неодноразово нас і на чолі з директором. Директором була введена така пропозиція, щоб якось стимулювати учнів і щоб вони слухалися своїх там старост, керівників, виділили кожному старості преміальний фонд. Як староста сам використовує його за своїм призначенням. Так, вирішує сам. І ще одна особливість нашого навчального закладу, що нас не лише викладачі оцінюють своїх учнів, а і неодноразовими є зустрічі учнівського самоврядування із адміністрацією, з директором, із заступниками, і учні оцінюють їхню роботу.
Цей сучасний навчальний заклад з багатою історією, власними традиціями, досягненнями, успіхами та перемогами, про який із душевною теплотою говорять як викладачі, так і студенти, нещодавно відсвяткував свій ювілей. Йому виповнилося 35 років. На урочистий концерт з нагоди святкування створення закладу завітало багато гостей. Та перш ніж розпочати захід, усі присутні згадали студентів та випускників ліцею, які наразі захищають нашу країну на східних кордонах та які загинули під час бойових дій.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини. Ой, тільки полини, у полях полини. Розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля. Ой, сини, поверніться у думах, у пісні, у жалібній пісні, ви сини з небуття. Ой, обірвало життя Обірвало життя, ой, обірвало життя, обірвало життя, над землею тумани, сивиною упали, сивиною упали, та й на скроні батьків назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі, не вбивайте синів, ой, не вбивайте синів, твої землі сині, ой, не вбивайте синів, ой, твої земле сині. Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли ясни, і тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини, у полях полини.
Директор Державного навчального закладу Черкаський професійний ліцей Юрій Куліш розповів, що для навчання створено сучасну матеріально-технічну базу, просторі кабінети, виробничі майстерні, лабораторії, комп'ютерні класи, бібліотека, їдальня, спортивна зала, гуртожиток, актова зала, спортивний майданчик. Юрій Володимирович зробив яскравий екскурс в минуле, згадав із вдячністю усіх тих, хто творив історію закладу, а також подякував тим працівникам, які розвивають його чудові традиції.
За 35 років підготовлено майже 10 тисяч кваліфікованих робітників. На сьогодні заклад має розвинену навчально-матеріальну базу, досвідчений і кваліфікований колектив педагогічних працівників. Серед них 14 викладачів вищої категорії, 12 майстрів виробничого навчання першої категорії, 11 педпрацівників ліцею нагороджені знаком «Відмінник освіти», 65% грамотами Міністерства освіти і науки України, Черкаської обласної державної адміністрації, обласної ради, Департаменту освіти і науки облдержадміністрації, Черкаського міськвиконкому. Поряд з навчальною ми розвиваємо і соціально-культурну базу ліцею. Минулого року ввели в дію реконструйовану і капітально відремонтовану актову залу, яка нашим освітянським керівництвом визнана кращою в закладах профтехосвіти області. Зараз ведемо ремонт і реконструкцію підходів до актової зали.
Наприкінці року весь цей триповерховий блок набуде сучасного вигляду під стать актовій залі. Джерелом нашого розвитку є власні доходи. Так, за останні 8 років об'єм виробничої діяльності ліцею склав 12 мільйонів 88 тисяч гривень. Чистий прибуток досяг 4 мільйони 929 тисяч гривень. Всі ці наші дії створюють навчальному закладу певний імідж і зацікавлюють випускників шкіл продовжити навчання в нашому ліцеї. Тому останні 11 років заклад має найбільший набір нового контингенту учнів і, відповідно, найбільшу кількість випускників серед ПТНЗ області. Абсолютна більшість наших випускників працевлаштовуються. Маємо переважно позитивні відгуки про них від роботодавців. Крім навчального, маємо і значний виховний потенціал. Спортивна команда ліцею – дев'ятикратні переможці обласної профтехосвітянської спартакіади. У нас пристойний рівень художньої самодіяльності і технічної творчості, діюча система учнівського самоврядування. Багато років практикуємо анонімне оцінювання учнями діяльності директора, його заступників, майстрів і викладачів з оприлюдненням отриманих оцінок. Звичайно, є у нас і багато проблем. Наприклад, в цьому році проблемою стали дахи. Ціле літо я ходив по владних кабінетах з проханням помогти хоч наполовину, але нічого не виходив. За 29 років директорства в мене склалось враження, що в державному навчальному закладі дахи не є державними, адже за цей час держава жодного разу на їх ремонт грошей не виділила. Тому знову, як завжди, нам довелось на ремонт дахів потратити майже 200 тисяч гривень власних коштів. Маємо і по інших напрямках проблеми з недофінансуванням. Так, ні копійки не виділено ліцею коштів на друге півріччя на воду. Але без води ми жити ж не можемо. І це ще треба віддати 110 тисяч гривень власних коштів. Все це привело до того, що протягом поточного року кількість власних коштів на рахунках ліцею зменшилась втричі. Але ми не сидимо і не плачемось, а інтенсивно шукаємо джерела і нові можливості заробітку, одночасно скорочуючи нераціональні і неефективні витрати.
Активні та креативні учні ліцею вітали всіх зі святом вокальними та хореографічними постановками. Запалили та зворушили публіку, створивши неповторний колорит свята як сольні, так і колективні виступи.
Ми всі на цій землі вдячні тобі одній, ти нами все життя і Майбуття, любов і мир серця. Тобі країно стелиться земля, і звеселяє пісня солов'я. Для тебе світ свого кришталю, тебе безмежно серцем я люблю, тебе безмежно серцем я люблю.
Ліцейну спільноту зі знаковим ювілеєм привітали поважні гості. Перш за все, бажали педагогічному колективу і в подальшому гідно виконувати почесну місію виховання підростаючого покоління.
Я впевнений, що такі заклади, це я прийду на російську, це ті заклади, які дають путівку в життя. В свій час я сам закінчував такий заклад, це тут поряд 22-е тоді було училище, зараз автодорожний, да? Це директор сидить, автодорожний ліцей зараз. І я знаю, що таке вам давати не тільки освіту, але й давати і професію отаким юним, можливо, не зовсім таким і слухняним хлопцям і дівчатам. Тому я від всього серця від всіх тих людей, які закінчували професійно-технічні тоді училища, зараз вони мають трішки другу назву. Я хочу подякувати вам за ту працю, дуже важку працю, побажати вам всім терпіння, здоров'я, поваги до учнів, щоб учні поважали вас. Будьте щасливі, здорові, хай вам щастить. І дозвольте мені від імені міської влади привітати вас з цим невеличким праздником.
Мені випала честь від імені Черкаської обласної державної адміністрації, від імені Черкаської обласної ради та від імені Департаменту освіти і науки Черкаської обласної державної адміністрації привітати вас і побажати на найближчі 350 років здоров'я, оптимізму, вагомих успіхів, професійних здобутків та здійснення всіх ваших амбітних планів. Знаєте, 35 років навіть в житті однієї людини – це не так багато, як виявилось. А в житті закладу чи якоїсь організації це, крихти, скажімо так. А в нас є навчальні заклади на Черкащині вдвічі, втричі старші за ваш ліцей. Проте навіть за ці невеликі чи якби недовгі 35 років ваш заклад здобув вагомих успіхів і зайняв своє почесне місце в системі професійно-технічної освіти Черкащини. Правильно сказав Юрій Володимирович, ви вже здолали в своєму житті, ваш колектив з честю здолав багато негараздів. Проте сьогодні знову на ваші плечі лягають нові випробування. Ми живемо в період реформування професійно-технічної освіти України.
З одного боку це важко, з іншого боку це добре, тому що тільки в болоті має місце якісь негаразди, негативні якісь явища, а чиста, бурхлива вода, вона приносить очищення. І ми в Департаменті освіти і науки твердо переконані і віримо, що ваш міцний, надійний корабель під назвою ДНЗ ЧПЛ, штурвал якого знаходиться в надійних руках Юрія Володимировича, досвідченого капітана, він здолає оце бурхливе море під назвою реформування професійної освіти, випливе, і ви залишитеся кращими не тільки на Черкащині, а й на Україні. Тому що вже протягом кількох останніх років, якщо хто не знає, то наш державний навчальний заклад є гордістю Черкащини, займає почесне місце серед 50 найпопулярніших закладів України за рейтингом Міністерства освіти і науки України. Отже, сьогодні ми дякуємо цьому міцному, натхненному колективу за вашу сумлінну, самовіддану працю. Сьогодні ми дякуємо вашим учням, вашим випускникам, які, жоден з яких не підвели нас ні на трудових своїх місцях, ні на фронтах. Сьогодні ми дякуємо батькам, які виховали дітей своїх і одного щасливого дня привели їх на поріг вашого навчального закладу.
Пам'ятаю той день, я був на відкритті, як облагробуд побудував цей заклад. <clears throat> Тоді, в зв'язку з тим, що інтенсивно розвивалась будівельна галузь, багато будувалось об'єктів в області і в Україні, виникла така необхідність перевести цей навчальний заклад із Драбова в Черкаси, тодішній 17 ПТУ, яке переросло в прекрасний професійний ліцей по підготовці, трошки нижче, по підготовці кадрів для сільського будівництва. Пізніше, звісно, вже появилось багато інших професій. Я хочу подякувати всьому колективу, директору Юрію Володимировичу за підготовку робітничих кадрів для всієї системи будівництва і народного господарства області. Це досить професійні кадри будівельників, які багато-багато об'єктів в нашій області і в Україні побудували. І про них відзиваються дуже хорошою такою славою, де дуже надійні хлопці і дівчата приходять на будівничі площадки.
І я вас, вітаючи із цим ювілеєм, дякую за таку плідну творчу працю всього колективу.
Ваш навчальний заклад дійсно один із кращих наших професійно-технічних навчальних закладів області. Ми з Оленою Васильівною прибули на це свято і так кажемо, що дітей, які сьогодні і вчора, і кожного року навчалися в вашому закладі, приваблюють і робота викладачів, і матеріальна база навчального закладу, яку ви створили під керівництвом вашого такого енергійного, творчого і активного директора Юрія Володимировича. І дуже їх приваблюють наших дітей оці гуртки, самодіяльність, яка кожного року все розвивається, усе збагачується кращими традиціями, кращими сценаріями, заходами. Все це нашу молодь, наших дітей приваблює.
З погляду історії 35 років – це лише мить, а для державного навчального закладу Черкаський професійний ліцей – це період розквіту, адже попереду ще багато нових ідей, відкриттів, знахідок і звершень.